Вітаю, друзі! Хто, чиї фірми отримали гроші за фортифікацію Слобожанщини? Хто за це буде відповідати? Ми писали, Харківська обласна воєнна адміністрація виділила сотні мільйонів на оборонну компаніям з ознаками ефективності. Тепер розкажемо кому. 270 мільйонів гривень на побудову фортифікацій отримали фаворити Департаменту житлово-комунального господарства Харківської обласної воєнної адміністрації. ТОВ «Герц Індустрія». Створена була всього-навсього 20.06.2023. І перший тендер у неї вже був 28.11.2023. ТОВ АТТ Буд створена 10.03.2023. І перший тендер в неї був в березні цього року. За півтора місяці вона отримала 61 мільйон гривень. ТОВ «Сатізбуд» створена 23.06.2023. А перший тендер отримала взагалі от в квітні і отримала 52 мільйони. ТОВ деревообробне підприємство «Восход» створена 17 січня 2024 і за місяць отримує перший тендер. ФОП Чаус Олег Ігорович створений 12.07.2023 і зразу вже в жовтні отримує перший тендер минулого року. Всі ці підрядники за час існування отримували гроші лише від одного розпорядника – Департаменту житлово-комунального господарства Харківської обласної адміністрації. Тобто за всім стояв Олег Синєгубов. Зараз Олег Синєгубов виходить і всім розповідає, що буде перевіряти підрядників, буде перевіряти всіх і вся, хто причетний до цих грошових оцих всіх речей. Як ви думаєте, найдуть когось? Каже, зберемо підрядників, проведемо, відзвітуємо перед журналістами. Я думаю, все це фігня. По-перше, за моєю інформацією, до цих оборудок, крім Синєгубова і його оточення комерційного, які до цього грабували Полтавщину, тепер в воєнні роки грабують Харківщину, причетні Люди з оточення Єгорової Луценко, голови Харківської обласної ради. Не набагато, але причетні. Але головним в цій схемі є, знаєте хто? Вадим Слюсарєв, смотрящий від «Слуг народу», колишній соратник Артема Пшонки, коли генерал прикордонної служби, король Гоптівки, як його називали, контрабандист, який не потрапив ні під які санкції. І от він стоїть за багатьма з цих фірм. Він, той, хто виїхав в Російську Федерацію 18 лютого 2022, той, хто опікувався підприємствами і вивозив за кордон Євгена Мураєва і тому подібне. Вадим Слюсарєв, Олег Синєгубов, Тетяна Єгорова Луценко, голова Харківської обласної ради, та чий чоловік по Франціям ресторани купляв. Це все одна бандейка. Бандейка, яку треба закривати. А вони нам кілограмами лапшу вішають. Ті, хто здавав і здає Харківщину. Про те, що зберуть фірми і будуть розбиратися. Ну-ну. Одна вже у Франції, інший Слюсарєв то в Росії, то в Європі. Синєгубов поки що таблом торгує в області, але я думаю, майданчик за кордоном вже готовий. Оця банда зелених мародерів, вони і здають Харківщину, і вони мають відповісти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!